Василь Ломаченко проти Джорджа Камбососа. Кров, тупі росіяни і повна домінація. Два колишніх чемпіони світу вийшли боксувати за вакантний титул IBF в Австралії на полі бою Жори. Дивимося огляд на каналі Тайк Майсон. Старт видався дуже обережним. Бійці наступали по черзі. Австралієць викидав тільки бокові в нижній рівень. Вочевидь, бо там дихалка аккерманця. Василь по-справжньому оборону суперника ще не перевірив. Австралієць продовжив діяти по плану, опрацьовувати тулуб Василя. Ми майже не бачили ударів у голову на старті від господаря рингу. Лома пильнує, стежить, час від часу контратакує, без особливих зусиль. Кілька разів зайшовши з дальньої руки, акерманець показав, що блок у суперника так собі. Робота ногами навіть у 36 років на високому рівні. Можливо, це вже не ті танці, що в молодості, але спіймати його все ще непросто. Я би назвав таку роботу енергозберігаючою активністю. Камбо спробував піддавити, не вийшло. Сідає на дальню ногу, теж не дуже розуміє, що протиставити супернику. Після трьох раундів тактична перевага була за Василем. Він не так багато викинув, але був напрочуд точним. Його трійки, починаючи з кросу, ідеально проходили. Джордж намагався перекриватися блоком, але цього виявилося замало. Ломаченко забирає ініціативу і починає пресингувати. Той випадок, коли боксер обережно давить, але не завжди кидає удар, вичікуючи помилку противника. Удари летять з різних кутів. Камбо пропускає доволі великий відсоток. Австралієць відповідає поодинокими випадами, хоче затягнути суперника в бійку, але Василь на це не йде. До половини бою аккерманець повністю забирав цей бій. Робимо поправки на домашнє суддівство, але Василь на дві голови кращий за противника. Росіянин в куті Камбососа казав, щоб Джордж не намагався боксувати, а йшов на бійку. Василь на це не погодився, вімкнув своєчасний джеб і міцно розбив обличчя австралійцю. Дуже просто для Ломи. Камбо спробував кілька разів викинутися в шостому раунді, але Ноумасченко на ногах пішов від цих ударів. Як же смішно бачити в куті австралійця побите обличчя боксера і чути від руського тренера: "Хороший раунд". Дійсно, непогано. Наступного тижня дивимося бої Усика та Берінчика та робимо свої прогнози на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Робіть ставки на Фавбеті, але пам'ятайте, що це лише розвага, а не спосіб заробітку. Камбо радили заходити через живіт, але не працювало взагалі нічого. Станом на половину бою Василь завдав більше точних джебів, аніж Камбосос усіх ударів разом узятих. Це показово. А керманець навіть не вкладався в удари, лише технічно розбиваючи суперника. Василь уже не такий різкий, але все ще дуже небезпечний, бо ти просто не розумієш, звідки, з якого кута зараз прилетить. Якби Вася був молодшим, Камбо не зміг би дожити до чемпіонських раундів. Однак Василь вибрав обережно йти до кінця. Без ризиків планомірно забирає раунди.
Те, що лунало в куті Камбо, це просто треш. Австралієць наняв у команду росіян, а вони йому підказують речі типу «Іди битися, а не боксувати» або «Правою, правою, ти молодець». Коротше, чуваки впевнено вели Джорджа до поразки. Все йде по плану. В 11-му раунді Василь пішов добивати. Камбосос встав раз, адже не відрахували за дивних причин. Лома пішов, аби добити, пробив поверхами і цього разу нарешті нокдаун. Джордж на силу встав і тут же відгріб іще раз. Суддя бій зупинив, а Ломаченко стає чемпіоном світу в легкій вазі. Знову, цього разу за версією IBF. Після цього хочеться запитати лише одне. Ну що, Камбо, допомогли тобі твої росіяни в таборі? Тактичний аналіз бою Усик Ф'юрі. Великий матеріал про цей бій дивіться за підказкою на каналі Тайк Майсон. За мікрофоном Макс Діденко. Почуємося.